Далі трохи про Туреччину поговоримо. З нами Євгенія Габер, старша аналітикиня Центру дослідження сучасної Туреччини. Євгенія, вітаю вас.
Доброго дня.
А, Євгенія, у нас тут Російська Федерація знову заблокувала зерновий коридор, і це не новина. Росія постійно робить такі коники, але туди зараз у Туреччину їде цілий міністр Кубраков, і ми собі робимо який висновок, що раз аж цілий український міністр їде до Туреччини, то може це цього разу щось серйозне.
Ну, насправді, цілий міністр Кубраков не вперше їде до Туреччини. Він раніше їздив для, для того, щоб унеможливлювати шантаж Росії зерновою угодою. Це те, що Росія робить регулярно. Насправді, в принципі, сама зернова угода викликає дуже багато запитань в тому вигляді обмеженому, як вона функціонувала останній час. Росія постійно блокує нормальний трафік суден, унеможливлюючи експорт російського зерна і іншої агропродукції, і постійно висуваючи якісь нові умови, якісь нові додаткові бажання зі свого боку, там повернути до банківської системи Россільхозбанк, відновити експорт аміаку через аміакопровід, якось там сприяти експорту російських добрив і таке інше. Тому це те, що продовжується постійно, просто в якісь моменти все ж таки хоча б обмежено, але ця інспекція і експорт зерна продовжували, зараз вони заблоковані остаточно. Тому те, що в принципі відбувається візит Кубракова, це непогано, це можливість переговорити з турецькими партнерами напряму, обговорити ті можливості, ті, ті альтернативи, які є. Але те, що відрізняє нинішню ситуацію від попередніх, тут є два моменти важливих. Перше – це вибори в Туреччині. Вибори в Туреччині роблять будь-які рухи з російського боку більш чутливими для самої Туреччини. Тому що зернова угода – це перемога, яку Ердоган буде намагатися зберегти до останнього. І другий момент – це ті проблеми, які зараз є тимчасові, сподіваюся, України з країнами Східної Європи, Польща, інші країни щодо експорту зерна по суші. Тому це робить Україну ще більш вразливою в плані ем, експорта по морю. Це все дає можливість Росії зараз шантажувати і, відповідно, візит Кубракова покликаний проговорити з турецькими партнерами можливі е, важелі впливу на Росію і можливі шляхи вирішення цієї кризи.
Євгенія, а стосовно самих виборів в Туреччині, які заяви там лунають під час кампаній і як вони використовують тему російсько-української війни?
Ну, в принципі, російсько-українська війна, вона не є основною якоюсь, не є десь ключовим питанням на внутрішньополітичному порядку денному, і всі політичні сили, і опозиція, і влада, вони дотримуються більш-менш однакової позиції щодо того, що Україну потрібно підтримувати. Україна бореться за власний суверенітет, і тому це справедливо для України і несправедлива для Росії війна, тобто тут жодних різнобачень немає. Але водночас, на жаль, і з боку опозиції ми також чуємо заяви про те, що в економічному плані співпрацю з Росією потрібно продовжувати.
Очевидно, потрібно обмежувати залежність Туреччини від Росії, зокрема на енергетичному напрямку, але якихось кардинальних відмінностей немає. Єдине, що опозиція готова, наскільки я бачу, відмовлятися від російських С чотириста і покращувати стосунки із Заходом. Але в цілому якихось таких е, там заяв щодо долучення до санкцій або кардинального перегляду відносин я не бачу, тому, власне, і у внутрішньополітичному дискурсі ця тема в контексті виборів лунає дуже рідко.
Що для України може змінитися після виборів у Туреччині?
Ну, знов-таки, в залежності від того, як ці вибори закінчаться, в якому саме форматі, ми знаємо, що це і президентські, і парламентські вибори, тому багато є можливих сценаріїв, починаючи від найгірших про там політичну кризу в Туреччині, в разі якщо парламент буде в руках одних політичних сил, а президентом буде представник і іншої сили. Це означає, що значно ускладнюватиметься процес прийняття будь-яких рішень. І закінчуючи тим, якщо залишиться нинішній президент, якщо прийде опозиція. Ну, беремо той варіант, якщо перемагає, наприклад, опозиція, експерти очікують покращення відносин Туреччини з партнерами по НАТО, з партнерами по Європейському Союзу, з західними країнами взагалі. Тому, в принципі, буде очікувано більше співпраці саме в багатосторонньому форматі для там стримування російської агресії. Але, знов-таки, якихось кардинальних змін я би не очікувала, особливо на російському і на українському треку.
А тут у нас Еммануель Макрон знову почав свої потуги з миротворчості після візиту в Китай. Виток стверджує про те, що Франція хоче все-таки всадити, випробувати на собі роль миротворця. А раніше ж це була прерогатива Реджепа Таїпа Ердогана. Він там минулого року всіх мирив і зернову угоду, ну це, в принципі, його ж досягнення. Як у Туреччині і в турецькому політикумі, і, можливо, в Ердогана, і в політичній, його політичній силі коментують оці от зусилля Франції, чи немає там у них якихось ревнощів, чи вони зайняті виборами і подолання наслідку землетрусу?
Щодо Макрона ніяких ревнощів немає, тому що ніхто не вірить особливо в якусь таку миротворчу функцію Макрона і Франції в принципі. Тут слід сказати, що у Туреччини з Францією зараз дуже складні стосунки, мабуть, з усіх західних країн до Франції такі найбільш жорсткі заяви завжди лунають, тому що до Макрона тут, в принципі, ситуація особлива. Це все, що стосується французького фактору в турецькій політиці, це часто такий собі дратівник. Але те, що стосується Китаю, є відчуття того, що Китай може відіграти позитивну роль у вирішенні російсько-українського конфлікту, як це часто називається. І є відчуття того, що коли такі потуги, як Китай, вступають в гру, то, очевидно, до Китаю потрібно прислухатися. І оця ініціатива миротворча Китаю, вона дуже детально розбирались турецьких ЗМІ, турецькими експертами. На тому наголошується, що потрібно припиняти активні бойові бойові дії, і Китай може бути тим стабілізуючим фактором, який змусить обидві країни сісти за стіл переговорів. Тому от в цій конструкції тут скоріше не Франція, а Китай, який розглядається в Туреччині як реальний важковаговик, що може змінити ситуацію в Україні.
А ситуація зі Швецією і її вступом до Північно-Атлантичного альянсу, чи є якісь зрушення у Туреччині з цього приводу і чи будуть вони до виборів, чи це питання відкладуть на після?
Я думаю, що до виборів навряд чи будуть прийняті якісь рішення остаточні щодо розблокування вступу Швеції до НАТО. Тут скоріше йде про те, що поступово намагаються налагодити діалог зі Сполученими Штатами і партнерами по НАТО, зокрема по еф шістнадцять. Перший крок з боку Туреччини був дозволити членство Фінляндії в НАТО. Після того наступний крок мали зробити західні партнери. І зараз це можливе рішення, яке очікують по надання можливості для модернізації вже наявних еф шістнадцять у Туреччині. Для цього теж потрібно надавати певну технічну допомогу, і цього дуже очікують в Туреччині. Після того е, очікується, що, можливо, будуть якісь позитивні кроки або заяви щодо подальшого членства Швеції в НАТО, але знов-таки я думаю, що до чотирнадцятого травня, це не так довго, якихось кардинальних рішень не буде. Скоріш за все, це вже буде залишено на після виборчий період, цей проміжок між травнем, коли вибори в Туреччині, і Вільнюський саміт в липні, це буде ну такий ключовий період в плані прийняття рішень по Швеції.
Євгенія, є інформація від Держдепу, що Держдеп Сполучених Штатів погодив продаж Туреччині обладнання для модернізації еф шістнадцять. Це той крок, на який очікувала Туреччина, чи хочуть ще чогось більшого?
Ну, це ж, власне, той крок, про який я кажу, але потрібно ще й рішення парламенту, це не все так теж однозначно, тобто попередні домовленості вже є, але зараз поки що це позитивні меседжі на рівні Держдепу. Якщо буде ще й погодження Конгресу і готовність надалі працювати, то це якраз оті невеликі кроки, да, про які я кажу, що е, такі е, неофіційні сигнали, натяки на те, що ми готові розблоковувати військово-технічну співпрацю, але й від Туреччини очікуємо більше готовності йти на зустріч партнерам по НАТО.
Ну, але в Туреччині вибори, і ви самі кажете, що, мабуть, очевидно, це питання буде відкладене е, на той час. Дякую дуже, Євгенія, за цю розмову. З нами була Євгенія Габер, старша аналітикиня Центру дослідження сучасної Туреччини. Говорили про події там, про те, як готуються до виборів, ну і, власне, про чергову спробу росіян заблокувати зерновий коридор. Нагадаю, міністр Кубраков рушив до Туреччини вирішувати так само це питання. А невелика пауза далі, і о вісімнадцятій тут зустрічайте Яну Конотоп з новинами і продовженням марафону.